Добрий ранок, малята! У нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття із математики. Послухайте, будь ласка, загадку про цифру. Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. Здогадались, про яку цифру йдеться у загадці? Так, молодці, це цифра 5. Будь ласка, розгляньте цифри, які у мене на столі розкладені. А потім у себе на столі розкладіть також цифри та знайдіть цифри 5. Скажіть, будь ласка, це цифра 5? Ні. А це схоже на цифру 5? Ні. А ось, так, ось цифра 5. А ось іще одна. Молодці. Дітки, я зараз вам буду показувати картинки, а ви повинні знайти на картинці ті предмети, які будуть відповідати цифрі 5. Погляньте, будь ласка, на ось цю картинку у верхньому лівому куточку. Скільки тут годинників? Порахуйте, будь ласка. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 годинників. Відповідає оце число 5 цифрі 5? Так, молодці. Порахуйте, скільки тут у нас зображено їжачків. І подумайте, чи відповідають цифрі 5? А тепер на цю картинку, будь ласка, уважно подивіться і порахуйте, щоб кількість предметів відповідала потрібній цифрі. А на цій картинці які предмети будуть відповідати цифрі 5? Якщо ви не будете встигати рахувати, потрібно поставити відео на паузу та порахувати предмети. Діти, сьогодні я пропоную вам здійснити подорож у цікаву країну, у якій ніколи не буває снігу. Ви здогадались, що це за країна? Правильно, ми з вами сьогодні відправимось у далеку Африку, яка знаходиться на півдні, там, де завжди тепло, де завжди жарко. А ви знаєте, які тварини там живуть? Подумайте, будь ласка, й назвіть.
Правильно, там живуть і жирафи, і бегемоти, і слони, і зебри. А де ми ще їх можемо зустріти? Правильно, можемо їх у зоопарку побачити. Ось погляньте, будь ласка, на цих тварин, яких ми можемо з вами побачити на півдні, у жаркій країні. Хто тут зображений? Назвіть. А тепер, будь ласка, порахуйте, скільки тут тварин. 1, 2, 3, 4. Всього 4 тварини. Якою цифрою ми можемо позначити 4 тварини? Правильно, цифрою 4. А якщо я іще до цих тварин викладу жирафу, скільки їх буде? Я ще одну виклала картинку. Молодці, їх буде 5. Порахуйте, будь ласка. Спочатку 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 тварин. Якою ми цифрою можемо позначити 5 тварин? Правильно, цифрою 5. Всього їх 5. Діти, ось ці тварини із жаркої Африки дуже хочуть перевірити, чи умієте ви співставляти число із цифрою. Погляньте, ось переді мною цифри. Викладіть, будь ласка, і у себе так само. А ще приготуйте, будь ласка, лічильні палички. Вам потрібно підібрати до кожної цифри потрібну кількість лічильних паличок і викласти. Наприклад, до цифри 1 скільки потрібно викласти лічильних паличок? Правильно, одну. Ось ми беремо, викладаємо. До цифри 2 скільки потрібно викласти? Звичайно, дві палички. Ось ми беремо і викладаємо дві палички. І відповідно, скажіть, будь ласка, до цифри 3 скільки? До цифри 4 та до цифри 5. Я переконана, що у вас правильно вийде викласти. Діти, звірята запрошують вас у своїй жаркій країні поглянути, які у них ростуть чудові дерева. Як ці дерева називаються? Правильно, ці дерева називаються пальми. Давайте порахуємо, скільки тут пальм. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 пальм. Якою цифрою ми позначимо кількість пальм? Вірно, цифрою 5. Ось вона. Молодці.
А тепер, будь ласка, покажіть, чим ці пальми відрізняються одна від одної. Розгляньте, будь ласка, та скажіть. Уважно подивіться, чим вони відрізняються. Молодці, вони відрізняються і кольором листя, ось на стовбурі, а ще чим? Помітили? Правильно, вони відрізняються товщиною свого стовбура. Подивіться. Скажіть, будь ласка, яка із цих пальм має самий тонкий стовбур? Яка вона за рахунком? Молодці, друга. Ви пам'ятаєте, що потрібно рахувати зліва направо. Ось друга пальма має самий тонкий стовбур. Якою ми цифрою позначимо порядковий номер пальми? Правильно, цифрою 2. Позначте і в себе так само. А яка із цих пальм найтовщий має стовбур? Яка за рахунком це пальма? Здогадалися? Порахували? Будь ласка, під пальмою так само викладіть цифру. Дітки, подивіться, а хто це прийшов до пальм? Правильно, це, подивіться, тварини. Скажіть, будь ласка, вони дикі чи свійські? Правильно, дикі. Чому вони дикі? Назвіть. Так, я сподіваюсь, ви правильно дасте відповідь. А тепер, будь ласка, порахуйте, скільки всього цих диких тварин. Якою цифрою ми позначимо? Будь ласка, викладіть цю цифру у себе і покажіть дорослим. А тепер скажіть, будь ласка, хто стоїть перший? Так, а хто останній серед цих тварин? Молодці! Не забувайте, що рахувати потрібно зліва направо. А хто стоїть третій? Вірно, зебра. І позначте, будь ласка, цифрою покажіть. Зебра третя. Ось цифрою 3 ми виклали. А хто стоїть другий? Молодці, лев. Лев ми викладемо цифрою 2, позначаємо порядковий його номер. Молодці. А хто стоїть між єнотом та зеброю?
Так, а хто знаходиться між левом та мавпою? Молодці, ви гарно впоралися. Діти, звірята просять вас пограти разом з ними у гру схованки. Погляньте, ось пальми є перед вами. Звірята зараз будуть ховатися за цими пальмами. А ви зараз, будь ласка, допоможіть, за якою із цих пальм може заховатися слон. За якою? Вірно, за пальмою із товстим стовбуром. Давайте його зараз Ось подивіться, тут заховався слон. Скажіть, будь ласка, а чому ми слона не бачимо? Правильно, тому що у пальми товстий стовбур, подивіться, і його не видно. А за тонким зможе стовбуром пальми заховатися слон? Ні, тому що слона буде видно. Слон великий, а стовбур тонкий. Хто зможе за ось цією пальмою заховатися? Молодці, лев. Давайте лева заховаємо. Ось за пальмою. А ви в себе, дітки, так само спробуйте заховати лева. Ви бачите його? Ні. А чому? Тому що стовбур у пальми який за товщиною? Вірно, товстий. Так, і лев заховався. А скажіть, будь ласка, а хто зможе заховатися за тонким стовбуром пальми із цих звірят? Мавпочка, давайте спробуємо. Бачите мавпочку? Не бачите, правильно, тому що її не видно, вона заховалась за тонким стовбуром. Отже, що ви можете сказати? За пальмами із товстим стовбуром, які можуть тварини заховатися? Вірно, великі. А за тонким, подивіться, стовбуром пальм можуть заховатись маленькі тварини. Погляньте, діточки, хто ще до нас завітав з вами? Хто це такий? Вірно, це бегемотики. Ви знаєте, бегемотики між собою стали сперечатися, ну ніяк не можуть розібратися, у кого з них животик товстий, а в кого тонкий. Давайте їм допоможемо. Ми з вами зараз визначимо, у якого бегемотика животик тонкий, самий найтонший, а потім будемо визначати, у якого товстий, і викладати цифрою. Погляньте, будь ласка, на цих бегемотиків. Викладіть у себе на столі теж бегемотів. І давайте цифрою позначимо, у якого бегемотика животик найтонший. Вірно, ось цього бегемотика. Який він за рахунком?
Ось. Один, два, він другий. Подивіться, другий бегемотик з найтоншим животиком у нас по порядку другий лежить. Ось. Позначимо цифрою 2. А який бегемотик, будь ласка, в якого животик найтовщий? Який він за рахунком, будь ласка, розгляньте. Позначте цифрою. Яка це цифра? Молодці, 4. І, відповідно, викладіть цифрами інших бегемотиків, у яких буде животик трішки товщий від того бегемотика, в якого найтонший животик. Діточки, так якій сьогодні ви країні побували? Молодці, у жаркій Африці, яка знаходиться на півдні. А яких звірів ви там зустрічали? Молодці. А загадку про яку цифру ви відгадували? Правильно, про цифру 5. Молодці.